Виставка «Ярмарок тисяча кращих товарів України» знов завітала до Слов'янська. За доброю традицією слов'янським покупцям пропонують якісну продукцію вітчизняного виробництва. Ознайомитися з широким вибором товарів українських фабрик жителі та гості міста зможуть протягом чотирьох днів з дев'ятого по тринадцяте вересня в фоє будинку культури імені Леніна.
Мы начинаем новый сезон. Очень рады, вот, что Славянск вольный, свободный, и мы можем опять радоваться спокойной жизнью. Значит, в этот раз мы привезли две большие коллекции мужской и женской верхней одежды. У нас Александрийский трикотаж к нам приехал. Несколько фабрик по чулочку для, с колготками, с носками. Это все наш украинский производитель. Кроме этого, приехали еще Артемовский питомник, который привез саженцы плодовых и декоративных растений, вот, различный посадочный материал, цветы. Работать мы будем сегодня со среды по воскресенье, вот, с девяти до восемнадцати часов. Милости просим.
Кращі зразки товарів власного виробництва слов'янським покупцям пропонують Горлівка, Олександрія, Рівне, Кривий Ріг, Дніпропетровськ та виробники з інших українських міст. Ярмарок, що розгорнув свою діяльність у Слов'янську, не втрачає актуальності. Оцінити різноманітність і якість товарів та придбати той, що сподобався, за доступними цінами тут може кожен. На полицях представлений широкий асортимент продукції. Бавовняна білизна і трикотажні вироби для дітей та дорослих, фабрична панчішна продукція, сорочки, блузи, джемпери та светри, креативні аксесуари та прикраси, а також різноманіття верхнього жіночого та чоловічого одягу.
Приходите к нам на ярмарку. У нас предоставлен широкий ассортимент женский, мужской, на любой выбор, на любой вкус и на любой кошелек. Все подберем на все размеры, посоветуем. Будете молодые и красивые. Качество все наше украинское, женское, днепропетровская фабрика, Кривой Рог мужская. Все украинский производитель. Мы вас очень рады видеть. Приходите, пожалуйста.
Ще один активний учасник виїзного ярмарку – місто Ізюм. Продавці пропонують усім бажаючим поправити здоров'я і наситити організм вітамінами, іншими корисними речовинами, придбавши запашний мед та цілющі продукти бджільництва.
Мед у нас Изюма, Харьковская область, Изюмский лес. Семь сортов меда, самых разных. Липа, гречка, разнотравье, лесной медок. Есть перга, пыльца, лечебный забрус, продукты пчеловодства, прополис. Перга – переработанный продукт через пчелу. Очень хорошо гемоглобин, иммунитет, нормализует давление, силу, бодрость, придает, чистит сосуды сердца, для зрения очень хорошо. Подмор есть, с него можно делать настойки для растирок, суставов. Можно медок приобрести для деток и взрослых.
Жвава торгівля розгорнулася і біля прилавка із саджанцями плодово-ягідних дерев і кущів та різнобарв'ям кімнатних і багаторічних садових квітів.
Мы представляем на выставку многолетние растения Покровные, которые все цветут на зиму, неукрывные. Используются для ландшафтного дизайна, для озеленения клумб. Вероника, лихнисы, очиток, очитки. Э, Есть также цитрусы у нас здесь. Э, Можно приобрести традесканция, очень много расцветок, э, всевозможных цветений, красок. Э, То есть это надо видеть, так что к нам приходите.
Отже, завітавши до будинку культури імені Леніна з дев'ятого по тринадцяте вересня з дев'ятої до вісімнадцятої години на ярмарок «Тисяча кращих товарів України», відвідувачі зможуть особисто переконатись у тому, що якісний вітчизняний товар може з легкістю конкурувати з імпортним. Порадують і ціни від виробника. Вы сегодня с покупкой с ярмарки возвращаетесь.
<laughs> Да.
Откуда узнали, что работает и что приобрели и как?
А вот сотрудница сказала, пока розы приобрели, еще сейчас что-нибудь выберем.
Эти цветы.
Очень обожаю.
Здесь вы нашли широкий ассортимент.
Да, да, я тоже приобрела, но немножко раньше, уже на работе ждет.
Приобрела куртку. Я довольна.